Чоловік Герасим, а я твоя кудла. Через твої конопельки я трошечки схудла, через твої конопельки я трошечки схудла. Чоловік Герасим, ой, дай мені раду. Через твої конопельки навіки пропаду, через твої конопельки навіки пропаду. Чоловік Герасим, ой, дав мені раду.
Ох, Омелько, я тобі покажу конопельки. Ух. О, кума дзвонить. Привіт, кума!
Кумасю.
Ти чула? Тут таке було.
Та чула, чула, кажуть люди. Ану розкажи.
Зараз тобі розкажу. Чекай, подивлюсь, чи мій Омелько ще не йде. Ні, не йде, нема. Слухай, тут таке було. Якось я беру воду з криниці та дивлюся з-за куща калини. Мій капосний Омелько задивився, на кого ти думала? На ту дячиху. Ага. Та й собі показує їй зуби, та ще й почав кукуріку любенько балакати з нею. Як до мене говорить, то тягне ті слова з рота, наче з-під землі викопує, а до дячихи десь слова взялися. Я бур'янами та поза коноплями до їх близенько упала в гущавину і сижу тихенько. Дивлюся, а дячиха до мого Омелька хі-хі-хі-хі, та й показує йому зуби. А мій собі раденький, що дурненький, та й до неї показує зуби. Та й приступає до неї ближче. Тоді морг до неї бровами, морг вусом. Я здогадалась, до чого тут йдеться. Ах ти, старе луб'я! Я встала з бур'яну, руки згорнула. Коли зирк, дивлюсь, дяк з другого боку підводиться, наче стовп. Стоїмо ми вже вчотирьох, очима лупаємо.
Дячиха ні в сих, ні в тих поздоровкалася зі мною, тоді з дяком. А мій Омелько все щось шукає і шукає під тином очима. Бачить дячиха, що прошпетилась. Вирвала лопушину, повернулась до мене спиною і пішла по грядках, прохолоджуючи пику лопушиною, наче справді яка панія. Я Омелькові і пішла до хати. Дивлюсь, а Омелько з дяком повернулись і пішли до шинку. Я за ними. Прийшла до шинку, заховалась за дверима і дивлюся у щілину. Мій Омелько п'є горілку та супиться, аж зморшки йому на лобі понабігали. А у дяка губи трусяться, руки трусяться. Чарка так і задзвеніла, як черкнулась об його зуби. Коли дивлюсь, дяк, як схопиться з місця, як ухопить мого Омелька за чуприну, так і щепилися обидва, мов ті півні. Я злякалася, кинулася їх боронити. Та як взяла залізну кочергу, та як черкнула дяка по голові. Їй Богу, що тільки черкнула. Вже й не знаю, вже й не знаю, як тут у дяка на голові отой череп увігнувся. Ой, мабуть, біс батька знає, який череп у дяковій голові. Ой. А Палажка Солов'їха стоїть тут біля стіни, тут як тут. Я тьфу, як плюнула їй у вічі, бо ж рознесе по всьому селі, як сорока на хвості. Ще не встигла додому дійти, як люди мене зустрічають та розпитують про дяка та про Омелька. От виріс язик у роті. Де вона, господи, взялися в тій корчмі? Хто її туди кликав? Ой, от справді, де не посій, то вродиться солов'їха. Ой, кума, зазнала я таки тоді того гласного суду. Ой, та й мусила витратити на нього чимало карбованчиків. Ще й мусила у церкві гріх спокутувати. А солов'їха й тут научає. Кайся, сестро Параско, кайся, піди у лавру та отболи свій гріх. От не було в мене тоді залізної кочерги. Я би і тут гріха не побоялася. Ух!